Так, друзі, привіт-привіт! Будемо вже починати. Я думаю, вже всі послухали класну музичку, налаштувалися на сьогодні дуже кльову зустріч. Я пропоную вам запросити ще, кого ви не запросили, друзів, родичів. Головне, тих, з ким ви би хотіли поїхати в свою наступну мандрівку, свою наступну подорож. Неважливо, це круїз або готель, або кудись в дуже класну країну. Запрошуйте всіх сьогодні. Обіцяю, буде цікаво, буде гаряче і буде ну, дуже на часі. Доброго вечора. Давайте з вами привітаємося. Напишіть мені, будь ласка, хто, звідки, де ви зараз є, де ви знаходитеся. Наприклад, я знаходжусь в Україні, в містечку Зеленодольську. Впевнена, ви про нього не чули, особливо хто ще не в нашій команді, але повірте, тут народжуються найкращі зірки. Але я впевнена, і в ваших містах також кращі зірки, особливо ви. Естепона, Іспанія, Одеса, Батумі, Грузія. Я сподіваюся, ви розумієте українську мову, бо сьогодні у нас ефір саме українською. Полтава, Україна, Дніпр, вчилася в Зеленодольську, Боже, рідні душі, Україна, Полтавщина. Дуже класно, яка у нас класна, широка Батумі. Подивіться, яка у нас сьогодні географія. Добрий вечір з Дніпра, з Черкас. Дуже-дуже всіх раді вітати. Сьогодні з вами будуть говорити два спікери. Сподіваюся, що у нас сьогодні буде не монолог, а діалог, тому що нам є чим поділитися, але ми також дуже хочемо зрозуміти взагалі, де ви, що ви, як ваш сьогодні стан. Germany, Черкаси, Дубай, взагалі дуже класно. Буча, Нідерланди, ну просто подивіться, я ж кажу, сьогодні мега географія. Який ефір, така і географія. Добре, дуже-дуже вам дякую. Ну що ж, давайте розпочнемо для того, щоб все-таки не гаяти ваш час, бо сьогодні у нас дуже багато корисної інформації саме для вас. Але для тих, хто вже був на наших зумах, я пропоную, що зараз зробити, поки презентація тут з'являється. Налити собі водички, якщо ви ще не налили. Моя команда дуже це полюбляє. Налити водички, поставити поруч, можна маленькими ковточками вже пити, але залиште більшу частину на кінець цього ефіру, я її заряджу спеціальними словами та енергією. Дуже дякую. І так, чому ви тут? Чому ми вас запросили або хтось вас сюди запросив? Тому що сьогодні ми з вами поговоримо і запросимо приєднатися до нашої команди і до першого елітного